Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, ворог завдав удару по Полтавщині трьома балістичними ракетами «Іскандер-М», а також випустив по державі двадцять два ударних Б П Л А. Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито двадцять один ворожий Б П Л А в Одеській, Вінницькій та Київській областях. Ще один ударний безпілотник повернув у напрямку Росії. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Польські фермери знову заблокують кордон. За даними Де Пе Ес У, до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року планується чергова акція протесту польських фермерів у вигляді блокування руху вантажних транспортних засобів перед пунктом пропуску Медика. Наразі таке блокування стосуватиметься лише одного пункту пропуску. Угорщина не дозволила погодити надання Україні кредиту в тридцять п'ять мільярдів євро за рахунок заморожених російських активів до проведення виборів у США. Про це журналістам заявив угорський міністр фінансів Міхай Варга. Йдеться про план кредиту для України обсягом п'ятдесят мільярдів доларів, узгоджений лідерами джі сім, який буде погашатися за рахунок прибутку від інвестування заморожених російських активів. Тому для Києва це буде фактично позика без необхідності повернення. Рішення Угорщина планує ухвалити тоді, коли буде відомо, який із кандидатів виграв вибори. Другий саміт миру не відбудеться в листопаді, як це очікувалось раніше. Про це повідомила радниця керівника Офісу президента Дарія Зарівна. Його проведуть пізніше, після завершення тематичних конференцій по пунктах формули миру. Зазначається, що на другий саміт миру планують запросити представників ер еф. Дату проведення двадцять п'ятого «Рамштайну» можуть змінити. Про це повідомила речниця Пентагону Сабріна Сінг. Вона зазначила, що президент Джо Байден відклав поїздку на засідання у форматі «Рамштайн» через ураган Мілтон. Тому захід, ймовірно, перенесуть на сімнадцяте-вісімнадцяте жовтня. Остаточного рішення наразі немає. Сінг сказала, що повідомлять його, коли знатимуть більше деталей. Ураган Мілтон може стати найруйнівнішим в історії. За даними ЗМІ, йому дають найвищу п'яту категорію за силою. Він навіть може досягти ще не існуючої шостої категорії. Вітер дме зі швидкістю двісті вісімдесят дев'ять кілометрів сильними поривами. Очікується, що він накриє Флориду у середу ввечері або зранку в четвер. Україну скоро накриє мокрий сніг та морози, прогноз синоптиків. Вже з тринадцятого жовтня очікується поступове похолодання, яке під завершення наступного тижня, сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня, може посилитися до заморозків та навіть подекуди мокрого снігу.